Добрий день, любі малята, а також шановні наші батьки. Діти, до нас в гості завітала осінь. Осінь чарівниця. І говорить до всіх діток: добрий день, мої малята! Я прийшла вас привітати. Йшла я лісом, полем, гаєм, я чарую все навкруг. І ліси, і поля, і луг. Осінь розкидає листячко. А якого кольору? Діти, як ви думаєте, якого кольору осінь розкидає нам листячко? Так, звичайно, жовте, червоне, коричневате, так, які ви розумнички. А ще восени не тільки листячко жовтіє, а й опадає. Гойдаються дерева від вітру, ідуть дощі, сохне листячко і травичка сохне. Так, розумнички. Ми листочки, листочки, ми осінні листочки, ми на гілочці сиділи, вітер подув, ми й полетіли. Давайте ще раз з вами промовимо цю фізкульт хвилинку. Ми листочки, листочки, ми осінні листочки, ми на гілочці сиділи, вітерець подув, ми і полетіли. Зробимо вправу на дихання. Набираємо носиком багато повітря і через ротик видихаємо. Так дує вітерець. Молодці, давайте ще раз. Набираємо повітря носиком і ротиком видихаємо. І полетіли листочки. Молодці, малята. А зараз я вам загадаю загадку. А ви уважно слухайте і давайте правильну відповідь. Домовились? Без пензлика, без олівця розфарбовує всі деревця. Хто це, діти? Так, осінь, молодці, все ви знаєте. Ось погляньте, які в нас листячка нам подарувала осінь. Це якого кольору? Так, червоного кольору. Молодці. А це листячко якого кольору? Жовтого. Так. І от ми з вами сьогодні будемо малювати на дереві такі листочки червоного та жовтого кольорів. А будемо малювати ми їх фарбами. Якого кольору? Жовтого. Так, вірно, молодці. І червоного. Так, молодці, малята. А ще нам знадобиться в скляночці водичка, щоб змочувати нашу фольгу. Ми будемо малювати Ось таким методом фольгою. Її можна придбати у магазині, і вам в цьому допоможуть ваші батьки. Так, малята, нам треба взяти фольгу до наших рук, зім'яти її трішечки, ось так, як роблю це я. Зім'яли, а потім будемо змочувати у фарбу. Спочатку ми змочимо у яку фарбу? Так, у жовту, у водичку, а потім у жовту фарбу. Ось отак. І потім будемо відбитки ставити на нашому чарівному дереві. Так, молодці, малята. Потім у скляночці з водичкою промиваємо фольгу і набираємо іншу фарбу. А яку ж іншу фарбу, якого кольору ми будемо зараз малювати і яку фарбу нам потрібно? Так, червону. Ось вона гарна, красива, червона фарба. І теж будемо ставити відбитки на нашому чарівному дереві. Ось таке дерево, діти, у нас з вами вийшло. Гарне, осіннє, чарівне, так? А які кольори на ньому? Так, розумнички, жовтий колір ми сюди додали і червоний, молодці малята. А хто до нас завітав сьогодні на гостини? Так, наша осінь-чарівниця і принесла нам багато-багато листя гарного, прямо ось із кошиком, як ви це бачите. І ось такі дерева, бачите, у гаю, і невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Це наша осінь. Молодці, малята. А на зараз мені пора. На все вам добре, дякую. До побачення. Бувайте, бувайте.